У Шепетівці з початку грудня розпочався продаж новорічних дерев. Великий асортимент ялинок та сосен традиційно пропонують шепетівські лісівники.
Функціонує одна точка продажу, вона знаходиться на зоні відпочинку Дубки, торгівельний павільйон «Лісовичок». Плануємо в подальшому відкрити ще одну навпроти пожежної станції.
Лісове господарство у цьому році заготовили в середньому дві тисячі дерев. Наразі вже продано близько тисячі новорічних красунь. Вартість ялинок та сосен на одному рівні – від ста двадцяти до шестисот гривень залежно від розміру.
Наші новорічні сосни та ялинки ростуть на спеціально створених плантаціях. Їхнє вирубування ніяким чином не завдає збитку для екології, тому що під час вирощування вони навпаки, поки вони ростуть, вони навпаки допомагають екології, вони очищують повітря, і через років сім-десять після висадки ми їх зрубуємо. Але це відбувається для заспокоєння всіх екоактивістів, це ніяким чином не завдає збитку для природи, тому що на одній тій самій ділянці ми постійно вирощуємо. Одні висаджуємо, другі зрубуємо, там такий замкнений цикл вирощування відбувається.
Лісники ж закликають охочих обирати дерево пильно та купувати їх з чипами. Це означатиме, що ялинку чи сосну зрізали офіційно.
Всі легальні ялинки оснащені чіпом. Він може бути як і пластиковим, так і паперовою стрічечкою на самоклейці. Всі чіпи можна перевірити на сайті ялинка інфо. Інформацію чіпа вводите і вам вибиває, де виросла, звідки походить ваша ялинка, де виросла, яке підприємство її виростило, зрубало. Ну, там можна повністю детальну характеристику її, з нею, з детальною характеристикою познайомитися.
А на тих, хто вирішить рубати дерева самотужки, чекають штрафи.
Також хочу нагадати, що в передноворічний період нашими працівниками постійно здійснюються е, рейди за плантаціями новорічних дерев. І якщо вас впіймають з незаконно зрубаним деревом, то вам загрожує штраф та збиток. Збиток за незаконно зрубане одне дерево новорічне становить сімсот п'ятдесят вісім гривень сімдесят шість копійок, а штраф накладається від п'ятисот десяти гривень до тисячі двадцяти.
Великі чи маленькі, пухнасті чи не дуже, у лісівників знайдеться дерево на будь-який смак. Головне, щоб обрана ялинка дарувала святковий настрій та чудову атмосферу господарям. Також на території лісництва є місце, де можна помилуватися плямистими оленями, та магазин екопродукції «Лісовичок», де продають крафтові смаколики та сувеніри. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.